Так, маю в наявності ось такий дев'ять А Redmi, ціна дві тисячі двісті, у гарненькому стані. Чорний колір також є в наявності у синьому кольорі. Хороший по стану. Зараз покажу всю інформацію. Ось такий з цієї сторони. Має роз'єм на навушники три і п'ять. Скрізь гарненький. Можна додатково поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівочку. Уточняйте е, у повідомленнях. Зараз покажу інформацію про телефон. Redmi дев'ять А, тридцять два гігабайти, встановлений одинадцятий Android, два гігабайти оперативна пам'ять. Працює все досить добре. В комплекті до телефону йде зарядний шнур, мікро та сам пристрій. Простенький телефон для самих звичайних задач, для дзвінків, для старших людей або для дітей, кому як зручно та потрібно. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої варіанти, є великий вибір по смартфонах.